шістнадцяте жовтня у світі відзначають як День здорового харчування, маючи на меті привернути увагу людей до проблем здорового харчування при сучасному ритмі життя. Адже згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, вісімдесят відсотків захворювань пов'язані з тим, яку їжу ми споживаємо. Як каже давня мудрість, ми є те, що ми їмо. А от що думають з цього приводу наші краяни, ви дізнаєтесь з наступного сюжету.
Міжнародний день здорового харчування відзначається у п'ятдесяти країнах світу. Нераціональне споживання їжі суттєво впливає на здоров'я і тривалість життя. Ми запитали у людей, як вони ставляться до здорового харчування та за якими критеріями обирають собі продукти.
Ми взагалі-то є м, прихильниками здорового харчування, тому а, ми стараємося абсолютно харчуватися здорово. Це м, супчики домашні, це переважно, ну, нам пощастило, у нас є свій город, тому свої продукти без нітратів. І ми стараємося готувати всю, все харчування вдома. Бажано менше м, смаженого, а, менше хімічної продукції. Ну, тобто молочна продукція, сир, молоко, сметана.
Що треба їсти, аби дожити до ста років?
Та я вже маю вісімдесят один. Що їм, що їм, що є, домашнє все. Бульба, бульба, і, і, якісь, каже, зуб, все.
Продукцію споживаємо всі. І бульбу, і капусту, і цибулю, і моркву, все, все їмо. Але ж все свіже, але ж що в даний час все дорого.
Все свіже.
Скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте собі продукти для харчування?
Пробую.
Тобто ви купляєте все на базарі, так? Ви вважаєте, що натуральні продукти?
У магазині. Так, так, так.
Цей день має привернути увагу спільноти до кількості проблем, пов'язаних із неправильним харчуванням, що невпинно зростають, та до пошуку ефективних шляхів боротьби з ними. Максимально здорова та натуральна їжа покращить ваше самопочуття, допоможе знизити ризик розвитку серцево-судинних, онкологічних, шлунково-кишечних та інших захворювань. Тож харчуйтесь правильно і будьте здорові!